Понеділок продовжується, і у мене кілька таких невеличких приємностей. Ну, перша – це те, що отримала я знову посилочку з багаторічниками. Отримала із міста Сміли від Бершацької Наталії Олександрівни. Що я замовила? Замовляла я багаторічну айстру у 5 кольорах. Різну. Ще я не знаю, що це за диво. Я коли прочитала і побачила, що ось є така рослина, як багаторічна айстра, ну я не змогла стриматися, щоб не замовити собі. Тому, якби, як ви бачите, вона вже розрізана. Я то вже бачила, що вона за рослинка, але зараз покажу ще вам. От, зробили ми грошовий переказ у відділенні Нової пошти. І розпаковувала я прямо там, тому що коробочка мені видалась така занадто маленька, і думаю, ну як там помістилося 5 рослинок? А виявляється, це вкорінені ось такі рослинки з такими листочками видовженими, але у яких уже вибилися бобляшки, ну як сказати, бобляшки, має зацвітати скоро. І ось так ще замотані фольгою. Корінчик хороший, гарний, можна садити, нічого не скажу. І воно, знаєте, видно, що, ну я, наприклад, ніколи не бачила ще такої рослинки, це багаторічна айстра, але воно видно, що вони, якби рід рослин один, але рослини різні. Ось це, наприклад, листочок ширший, колір світліший від попередньої. Ця темненька, так само ж бобляжок уже є, але листочок дрібніший, що в першої, що в другої, геть дрібніший. І ось таких я 5 таких рослинок замовила. От. Тому буду зараз висаджувати йти. Але це ще не все. Наступна моя приємність називається Гезагард. Можливо, хтось знає, що це таке. Хто не знає, то я вам розповім. Значить, це яди суцільної дії, якими ми, до речі, вперше ми цього не робили ще ніколи. Люди роблять і не скаржаться, і ми вирішили цьогоріч, що не варто так томитися коло всього, як ми томимося. І ось цей Гезагард суцільної дії. Юра покропить, скропить усю картоплю. Написано, що від широкого спектру бур'янів, яким не дає проростати.
Як воно буде, я ще не знаю, але на 12 соток ось ця баночка розчиняється на 10 літрів води, там 40 мл і так далі. Все є розрахунок, ось розрахунок, 40 мл на 10 літрів води. От, і на 12 сотих картоплі. Ну, я не думаю, що у нас посаджено більше, тому ось так ми зробимо. І ще, напевне, що швидше всього, що ще будемо брати таке для кукурудзи і будемо полегшувати нарешті собі уже життя. Ну, ось це така цікавинка і приємність <laughs> на мої ручки і на ручки дітей, тому що вони дуже багато допомагали, особливо картоплі сапання. Ну, а наступна приємність нас очікує радше завтра, ніж сьогодні, але сьогодні ми просто споглядаємо. Ось такий один торт карамельний бриз, а ще один торт, торт Київ, київський. Оскільки ми були в районі, то ми закупилися такими тортиками, тому що завтра у нас у татка день народження. І велика приємність у нас буде завтра.
Всім привіт.
А хто буде тата перший вітати?
Я, конечно, сейчас я його зразу збуджу, я самий перший син. Ну, я...
Голосніше, тебе ніхто не почує.
Всім привіт. І як це, мам? Що ти там казала?
Хто тата буде першим вітати?
А, я його бузу, бо я самий перший встаю.
Так.
Я це
А пісню йому будеш співати?
Не знаю, як це. Я включу тихо на відео, щоб він цього, а я тут як це, і буду повторяти за словами, бо так заспіву йому.
Понятно.
Я не вмію співати.
Зрозумів. Добре.
Пока.
Пока. Ну, ось так Іван буде вітати тата з самого ранку, тому що він, виявляється, самий перший встає. Це для мене, виявляється, новина. А я йду висаджувати багаторічні айстри. Ну, для того, щоб посадити свої багаторічні айстри, я окультурила ось ще одну частинку садочка. Тобто я собі просуваюся і просуваюся. Що далі <laughs> не покажу, тому що там дуже багато ще роботи. От, а тут привіт. Ну, привіт, моя незмінна помічниця, привіт.
А тут, значить, я зараз розсадила ось гвоздику ще турецьку, це моя тут була. Розділила я вже на два кущики. І ось так зараз смужечку від звідси, звідси, ось і в цю сторону до троянди, ось так буду садити ось ці рослинки, які отримала, ось ці айстри. Ну і вже по тому, які вони будуть, буду бачити, що з ними робити далі. Тому що, якщо чесно, я уявлення не маю ще, які вони мають бути. Ну, от ряд моїх рослинок, ряд моїх квіточок. Будемо бачити, які вони будуть. Вони різного кольору, 5 кольорів. І я їх гарненько помаскувала від своїх кур. <laughs> Тому що я уявляю, тут не було прокопано до сьогодні, і я уявляю, що вони тут можуть зробити. Вони гарненько мені розскороджують. Ну, але тут, на цій частинці, я теж постаралася. <laughs> Тому що друзі у Ютубі написали так: аби ще хтось та порозбивав груддя там, де я розсаджувала тюльпани. Я їх до сих пір не порозбивала, не розбивала тоді, тому що часу не мала. Скопувала, вже темніло, і на темну вже там їх розсаджувала. <laughs> Але грудя, якщо воно не розбито відразу, то воно там так лишилося. А зараз ту грудку, я кажу так, як є, вцупити не можна. Уже потрібно ждати якогось дощу такого гарненького, щоб гарненько промочив, а тоді вже брати сапку, йти та й працювати. Ну, але тут ось я постаралася, трішки погребала. Не ідеально, не скажу, що ідеально, але я думаю, що їм тут буде комфортненько. Вони далеченько одна від одної. От у сусідах тут гейхера кущик, моя улюблениця троянда. З цієї сторони, ось, я вже тут потопталася, з цієї сторони гвоздика турецька, але ще одну радість вам скажу. Ось вона ще одна моя радість. Це тут, на цьому місці, був гібіскус. Купувала я їх три. Вони всі три прийнялися. Правда, один поріс дуже гарний, високий, він з краю, там я його показувала, біля нього очиток. Ось інший з другої сторони. Я до нього ще дійду, коли буду обкопувати, і тоді вже покажу. А один ріс ось тут. І я просто не знаю, де він як зник. Його не стало.
І я думала, знаєте, думала, пропав, зовсім пропав. Аж раптом я коли ось скопую, раптом я бачу, що на цьому місці з корінчика ось такі погналися, ось такі. І вони вже пагінчики, і вони, до речі, уже розпускатися мають, тому що ось є такі зелененькі, ну я не знаю, як так, щоб було видно, ось так має бути видно. Ось є ось ці зелененькі листочки, тобто він живий, ось, і він гонить от з корінчика такі пагінчики. Ну, я дуже задоволена, тому що ці гібіскуси, вони різні за окрасом, от, і хай би він тут виріс. Буду наглядати за ним. Ну, і вже, що маю сказати, друзі, вечір. Вечір. Ну, чорносливка. Ну, ти так. <laughs> Ну, ти мені скажи, оце з тобою напрацюєш, ти тут як тут. Вечір уже я поки, і так здається, що небагато. Невеличка така діляночка скопана, але час трішки я тут загаялася. Ну, але мені це приємно. Ось така робота, знаєте, мені приємно. Я собі не спішу, я собі поволі, потрішки. От, але я насаджую квіти. Це гарне заняття. Одним словом, як будуть цвісти, сподіваюся, рясно і гарно, то я обов'язково вам покажу. Ну і ще раз подяка Бершацькій Наталії із міста Сміла, моїй тесті, яка мені їх вислала.